Друзі, всіх вітаю, з вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні поговоримо про Linhai чотириста і про основу його обслуговування, про нульове Т О. Це відео для тих, хто потрапив на мій канал випадково, або хто не знає про мене, не знає, чим я займаюсь. Так от, друзяки. Е, останнім часом люди звертаються там з питанням придбання квадроциклу. Таких питань багато, бо сезон почався на квадрики. І коли я кажу людям, що треба зробити нульове Т О, що треба поміняти масла в двигуні, поміняти фільтра, допрацювати проводку, зашприцювати, люди дивуються і кажуть, а як же, це ж новий квадрик, що він з заводу не смазаний. От, то, е, в частності, сьогодні для таких людей, для тих людей, хто давно не дивиться мій YouTube канал, який я веду шість років е, про квадрики, от е, для людей, які новачки в цьому, які випадково потрапили на мій канал або на мій сайт е, по продажу квадроциклів, я хочу показати основи підготовки квадроцикла е, до експлуатації. Сьогодні у нас триває збірка Linhai чотириста, і сьогодні хочу поговорити про проводку, електрообладнання. Так, значить, міфів дуже багато про китайську техніку і про Linhai в частності, і є такі міфи, що тут неякісна проводка. Насправді хочу показати вам, ну, так скажімо, її охуєнність. От подивіться, провода, які йдуть на лебедку, ось вона лебідка стоїть, в якій вони гофрі. Значить, далі. Ось е, всі роз'єми, які йдуть на передні фари. Як ви бачите, конектори, вони всі герметичні. От, окрім того, всі провода в окремих отаких ось кембриках. Тобто проводка вся зроблена досить добротно. Єдине, що нам треба зробити, і це допрацювати, тому що завод не допрацьовує проводку, на жаль, і якісно її не прокладає. Як я розумію, вони просто кидають моторну косу від задніх фонарів там до передніх, опускають якісь роз'єми на мотор, і все, вона собі лежить, як лежить. От. Що допрацьовую я і на що це потрібно робити? Значить, оці всі допрацювання, друзяки, я вирішив робити на власному досвіді. Я займався прокатом квадроциклів, і коли через рік-півтора, коли квадроцикл попрацював в прокаті, починають з'являтися проблеми з електрикою, я почав звертати на це увагу, я почав досліджувати, значить, що ж там відбувається, і я хотів розібратись, чому з'являються проблеми. А проблеми з'являлись через те, що перетиралась ізоляція. Значить, показую. Ну, наприклад, ось у нас внизу датчик е, температури е, антифрізу. Значить, ось його провід, який у нас просто лежить на рамі. Просто лежить на рамі, і ви бачите, що ну, він ніяк не зафіксований, тут обов'язково він буде бовтатись, він буде перетиратись, перетреться ізоляція. Далі. Ось у нас вентилятори, як ви бачите.
Ось у нас провід, який йде на вентилятор, це живлення його. Ви бачите, що провід в цьому місці також лежить на рамі, і він від вібрацій також буде перетиратись. Тобто цей провід треба перемістити і зафіксувати в іншому місці. Наприклад, ось денні ходові вогні. Подивіться, як, як струна натягнутий цей провід. Тут навіть ущільнювач гумовий витягується. Тобто ось він пластиковим хомутом зафіксований цей провід. От він натягнутий як струна. Тобто деякі речі треба відключати, перепротягувати, перепрокладувати роз'єми для того, щоб не було напруження і тут не виривало провід. Деякі речі треба брати і допрацьовувати, піднімати цей провід і такою же пластиковою стяжкою фіксувати до рами, щоб не було проблем. Ну, ось, наприклад, це блок управління лебідкою, це мінусовий провід, який йде на акумулятор. Як ви бачите, ось в цьому місці він бовтається просто, і він торкається до рами, і він тут обов'язково перетреться. Наприклад, ось наша катушка запалювання. Як ви бачите, провід, який до неї підходить, він в гофрі, але він ні до чого не закріплений. Тобто у русі обов'язково він буде вібрувати, і отут рано чи пізно провід обломиться. І через те, що буде поганий контакт на катушці, квадрик або перестане запускатися, або буде троїти. Або коли туди крапля води попаде, він буде нестабільно працювати, глохнути і так далі. От якщо подивитись, то тут ось він, отвір є в пластику. Ну тут ну просто це для нього зроблено. Пластиковою стяжкою сюди його закріпити, для того, щоб він не бовтався. Коротше кажучи, всі допрацювання зводяться до того, щоб передивитися абсолютно всі провода, всі роз'єми і зробити так, як це виглядає під капотом будь-якого сучасного автомобіля. А якщо ви відкриєте капот будь-якого сучасного автомобіля, то ви побачите, що там всі дроти зафіксовані буквально кожні п'ять, сім, десять сантиметрів або пластиковими стяжками звичайними, або спеціальними металевими хомутами, для того, щоб провода не контактували один з одним, для того, щоб провода не контактували з елементами кузова, рами, там, двигуна, підвіски і так далі. Оце задача наша – зробити отакі допрацювання для того, щоб просто не перетиралась ізоляція, для того, щоб проводка була зафіксована, щоб вона не висіла, не бовталась. І для того, щоб у вас, як у майбутнього власника такої техніки, не було проблем. От я шість років займаюсь прокатом, друзяки. Перші квадроцикли, які у нас були в прокаті, у нас були повальні проблеми з проводкою. Коли ми почали допрацьовувати проводку, перепрокладувати, підключати, фіксувати, значить, притягувати до рами, до пластику всі ці роз'єми, щоб воно не бовталось, у нас ця проблема відпала, все. Проводка ідеальна, просто бімба. Ми про це забули. Тому я раджу це робити. І на всіх квадроциклах, які готую на продаж я, всі квадроцикли, які збираю, налаштовую я, я обов'язково це роблю. І рекомендую вам, якщо ви вже десь купили квадрик або маєте, звернути на це увагу і зробити отакі допрацювання.
Ну, просто очевидно, ви бачите провода, які йдуть на фари, ось на лінзу. Вони торкаються ось один, ось другий. Вони торкаються пружини. Ну, ясна ж річ, що пружина зжимається, і ці провода просто перетруться. Тут, якщо подивитись, тут навіть є отакий зажим спеціальний для проводки. Ну, просто треба взяти провода, завести в цей зажим, значить, і цим же зажимом отако, отако піджати ці провода, елементарно. Ну тут, звісно, треба розрізати, перепідключити, перепрокласти ці роз'єми, щоб не було так натягнуто, як струна. От. Значить, ну і, і такий самий фронт робіт і з цієї сторони, як ви бачите. Ось вони, конектори всі. Вони класні, але воно висить. Тут ось воно висить, ніяк не зафіксоване. Тобто його треба доопрацювати. Тут ось провід вентилятора, він, наприклад, лежить на самому корпусі, і тут дутиме повітря з вентилятора, і він просто провід або переломиться, або переломиться отут, де він з вентилятора виходить, або отут перетреться, значить, об саму решітку захисну. Ну і так далі. Тобто заглянути під капот. Зараз у мене капот я ще не знімав. Ось воно реле зарядки, і подивіться, скільки там дротів. От, то там теж трошечки треба з тим попрацювати. От. Е, значить, актуатор включення переднього мосту. Теж в ідеалі перенести його роз'єм, вон він на рамі висить. Ось він трошечки нижче, бо він також натягнутий, як струна. Значить, ну, по задній частині також. Тут біля акумулятора, подивіться, висять просто провода. Це те, що на лебедку йде. Значить, ну і плюс-мінус це те, що живлення, значить, бортової мережі. Е, просто висять провода, їх треба тут якісно прокласти. Те, що йде на ліхтарі на задні. Ну, як ви думаєте, скільки воно прослужить оце, якщо воно буде отак? Я вам скажу, що мало. Тут ось, де приварене кріплення акумулятора, також провода. Ну, ось він, мінусовий провід, він лежить взагалі ніяк не зафіксований. От, це все елементарно допрацьовується, елементарно фіксується і так далі. Ось, наприклад, основна коса, ви бачите, гофра йде, да? І вона такою стяжечкою зроблена, але стяжка взагалі не затягнута. Тобто тут, ну, я два пальця можу засунути. Тобто тут оця коса буде їздити назад-вперед, і вона перетреться, і тут також будуть проблеми. Тобто, ну, ці допрацювання, вони елементарні. От, і я рекомендую їх всіх, їм, ї-, рекомендую вам всім зробити ці допрацювання для свого квадроцикла, і воно буде працювати. З цієї сторони, ну, наприклад, тут у нас ось він датчик швидкості, ось він з'єднується з датчиками положення, там включеної передачі, передня чи задня. Ну і далі воно вон іде.
В ідеалі, отам, куди воно йде, також його додатково стягнуть все стяжечкою, бо воно там лежить на кожусі варіатора, і там також воно може перетиратись. Тобто, отут у нас є датчик температури. Також від нього висить провід, якщо подивитись, він йде на ліву половину рами, і він також ніяк не зафіксований. Його там також з тієї сторони, з тієї сторони його можна, е, значить, зафіксувати додатково до рами. Тут з цим взагалі немає ніяких питань. От. Тому, якщо ви розумієте, що це таке, якщо ви розумієте оці причинно-наслідкові зв'язки, якщо ви хочете, щоб техніка у вас працювала без питань, то треба зробити, зробити оці допрацювання. Або ви зробите їх самі, або вам зробить якийсь електрик, якому ви поясните оці всі речі. Але це запорука того, що сто відсотків, значить, з електрообладнанням, з проводкою, з їх компонентами, з компонентами електрообладнання у вас не буде проблем. Linhai. Класна техніка, серйозний завод. Вони профільно займаються тільки квадриками, найвищої якості у них техніка. Е, одним із найнадійніших вважаються їхні двигуни. Там елементи трансмісії, наприклад, редуктори, там деякі, зверніть увагу, вони замовляють в Німеччині. Там варіатори, наприклад, на деякі квадроцикли, елементи трансмісії — це Канада. Канада. Тобто е, вони використовують найякісніші комплектуючі. Е, але деякі моменти по збірці треба враховувати. Якщо вам була цікава і корисна інформація, переходьте на головну сторінку мого каналу, там буде більше такої ж корисної інформації. Там я розповідаю про двигуни, що треба зробити з двигуном і чому це треба робити на пробігу нуль кілометрів, що треба робити з карданами, що не так з редукторами, от, про систему охолодження і так далі. З приводу замовлення квадроциклів контакти ви бачите на екрані, або завжди я їх залишаю в описі до кожного відео. З вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Можемо організувати доставку і в регіони. Якщо треба, телефонуйте. Слава Україні! Допомагаємо армії палити русню. Всіх обійняв.